У Новосибірську скасували концерт Ані Лорак, а російські ЗМІ назвали українську співачкою зрадницею. Друзі, давайте поспілкуємося. Всім привіт! Поїхали відео.
Hasta la vista, baby. Thank you.
Концерт Ані Лорак в Новосибірську був запланований аж на 25 листопада цього року. А в російських ЗМІ припускають, що це пов'язано з критичними висловлюваннями на адресу спецоперації. Хоча, до речі, сама артистка вже більше 5 місяців мовчить про агресію РФ. Пропагандисти популярних ресурсів назвали українську виконавицю зрадницю. Тільки не зрозуміло, чому вона зрадила Росію, якщо батьківщина Ані Лорак Україна, і мовчить вона якраз про вбивство окупантами своїх співгромадян, українських дітей та дорослих. Ну тільки одного разу Ані Лорак згадала, що вона все ж таки українка, і закликала в своєму інстаграм припинити вбивчу, руйнівну та безглузду війну. Ані Лорак, звісно, не уточнила, хто повинен припинити цю війну. І вона не написала, що РФ саме напала на Україну, де також під обстрілами російських ракет залишаються її близькі. І українські фанати так і не дочекалися від Ані Лорак чіткої позиції щодо злочинної війни в Україні. А також на офіційному сайті Ані Лорак у гастрольному графіку значаться лише європейські міста. На осінь у артистки заплановано тур Германією, у чеській Празі. Також в мене є на каналі два відосика про Ані Лорак. В цьому відео Ані Лорак засвітилася на дні народження сина співака-путініста Філіпа Кіркорова. А в цьому відосику вона вперше після повномасштабного вторгнення РФ в Україну дала концерт. Посиланнячко на це відео я дам в першому закріпленому коментарі. Обов'язково зайдіть та подивіться відосики.
Слава Україні!
А от колишній чоловік, турецький бізнесмен Мурат, вирушив із спільною зіркою дочкою Софією на відпочинок у Грецію. Скоріше за все, Мурат поїхав на відпочинок тільки з донькою Софією, а от нова кохана бізнесмена Лілія, напевно, залишилася в Туреччині. Друзі, дякую, що були в моєму відео та додивилися до кінця. Поставте лайк, напишіть коментар та обов'язково підписуйтесь на мій канал, натиснувши на дзвіночок, щоб моє відео не загубилося в інтернеті та потрапило в рекомендації. А я вам бажаю всього найкращого, і ми з вами незабаром побачимось в моїх нових відео. До зустрічі!